Скажи, Фомо, чому? Ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяє цю лють німу. А Фома відповідає їм так. Вважайте, що я останній мудак, але так як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак. Ви ж не думаєте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше як нам лежати в землі.
Це з шляхом до Бога немає нічого спільного. Це не релігійна поезія, і вона навіть не християнська, за великим то рахунком. Біблія в цьому контексті скоріше розглядається як така велика енциклопедія, як великий енциклопедичний словник, як така собі, а, о, як такий варіант Вікіпедії. Книга, в якій фактично можна знайти дуже багато інформації на будь-яку тему. Там дуже багато біблійних образів, біблійних якихось алюзій, імен, назв і сюжетів.
Так,
Цікаво працювати із, із речами універсальними, речами, які відчитуються великою кількістю людей.
З землі говорять померлі, з неба говорять святі, але навіть у їхній зневазі є співчуття і міра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена чорна земля стереже дезертира. Що в твоїм серці, країно? Що в твоїй голові?
Я намагаюся сказати про те, що ну, Біблія так чи інакше для нас, для людей, які живуть у цій от християнській, постхристиянській, антихристиянській, але так чи інакше в цивілізації, пов'язаній з християнством, да, ну, це є така універсальна книга. Тому що більшість якихось сюжетів, ну не більшість, а багато сюжетів, імен, географічних назв з Біблії нам відомі. Ми навіть там можемо не ходити до церкви, ми навіть можемо бути не церковними людьми, не віруючими людьми, ну, але ми знаємо, хто така Марія. Так? Ми знаємо, в якому віці був розіп'ятий Ісус. Ми знаємо, що таке Содом і Гомора. Ми там знаємо, що таке Голгофа. Так? Якісь такі речі всі знають. Це якісь такі знання, які от просто вони приходять з повітря, і при цьому це не має жодного стосунку до шляху до Бога. Це взагалі, як на мене, зовсім не якісь, щось таке, що не обов'язково має бути пов'язане з релігією, з вірою як такою. І з цим текстом, відповідно, дуже цікаво працювати, тому що, користуючись цими речами, ти відразу, відразу виводиш читача на якийсь вищий рівень. Тому що, ну, одна річ, коли ти просто розповідаєш історію людині і намагаєшся їй пояснити, що ця історія значить, що за цим стоїть. Інша річ, коли ти постійно, якщо ти розповідаєш історію, от, от був такий персонаж, ну от він, скажімо, там як, як, як Ісус. Це був такий персонаж, він як Марія. Ти розумієш, і людина відразу для себе включає якийсь, якийсь логічний ряд, Розуміючи, про що йдеться. Тобто тут набагато простіше, набагато простіше е, пояснити якісь дуже прості речі.
дві тисячі п'ятнадцята зима. Смерть ніколи не приходить сама. За нею зазвичай приходить пам'ять. На неї хворіють, від неї потерпають. Ти бачиш, я вижив. У мене два серця. Зроби щонебудь з ними обома.
Там, розумієш, є багато моментів, коли поезія публіцистична, поезія така от жорстка, зовнішня, подієва, перетікає в поезію більш ліричну і, і приватну. Я завжди говорю, що я за великим рахунком пишу одну велику книгу протягом цілого свого життя. І мої персонажі, вони переходять з книги до книги, вони рухаються, рухаються, тягнучи за собою ці лаштунки з образами, метафорами, якимось словниковим запасом. Багато кому це не подобається, багато хто вважає це саме самоповторами. А ну, для мене це природньо, і насправді я пишу про те, що мене цікавить. А мене за великим рахунком в цьому житті цікавить не так багато речей. І ті речі, які мене цікавлять, вони там протягом останніх двадцяти років не сильно змінилися. Це от мій світ, і от я в ньому себе почуваю комфортно. Якщо це ще комусь цікаво, ну то я радо людей запрошую в цей світ. Якщо це комусь не цікаво, ну, заради Бога, насправді існує стільки світів, стільки космосів, що не обов'язково зациклюватися саме на цьому.
Він піднімається і спльовує чорну кров. Піднімається, потім падає, потім піднімається знову, і вантажники шепочуться, ну ось знову смертю смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих, за кожний з заподіяних ними лих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих. І юний вантажник, вилітаючи в життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця, і говорять, що вірили йому до кінця. І той, хто став на нього, ставить далі так само на досвідченого бійця.